800 мільйонів гривень на підтримку малого та середнього бізнесу на Буковині. Саме таку суму отримала Чернівецька область у рамках урядової програми «Зроблено в Україні». Для роботи з підприємцями у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості відкрили відповідний офіс. Детальніше далі у сюжеті.
Підтримка місцевих виробників – важлива запорука економічного розвитку країни, особливо під час війни. Тому дуже важливо налагодити взаємодію між державою та представниками малого та середнього бізнесу, аби Україна мала стабільний фінансовий фундамент для гідної відсічі ворогу. Саме для підтримки таких підприємців і запровадили урядову програму «Зроблено в Україні». У її рамках для Буковини передбачили 800 мільйонів гривень. Для того, аби про таку підтримку дізналися та змогли нею скористатися якомога більше представників малого та середнього бізнесу, у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості відкрили офіс «Зроблено в Україні».
Це своєрідний такий консультаційний центр, де наші представники бізнесу зможуть ознайомитися з усіма тими програмами, які діють на території області. Це програми підтримки бізнесу не тільки урядові, не тільки державні, але і грантові програми, які пропонують нам наші громадські організації за кошти наших донорів, наших міжнародних партнерів. Це і, звичайно, державні програми. Це програми кредитування бізнесу малого та середнього, ті, які пропонують наші банки. Зокрема, Державний ощадний банк – це кредити 5-7-9 для бізнесу.
Відтепер підприємці можуть в одному місці отримати весь спектр необхідної інформації для відкриття чи розширення бізнесу. Зокрема, для малого та середнього бізнесу діє значний перелік урядових програм.
Урядова програма «Є робота», яка в себе включає грант «Власна справа», грант для учасників бойових дій або одного із подружжя, також грант «Свій сад, своя теплиця», також грант під назвою «Новий рівень», це для переробних підприємств. Тобто цей офіс, він стане таким майданчиком співпраці для того, щоб наш бізнес в Чернівецькій області масштабувався, щоб сплачувалися податки, створювалися нові робочі місця, тим самим ми пришвидшуємо нашу перемогу.
Отож, консультант допомагає підприємцю вибрати ту програму, яка підходить саме йому, а також підготувати необхідні документи та подати заявку.
Урядова програма «Є робота», це започаткування власної справи або розвитку, також для учасників бойових дій або їх сімей передбачає подання бізнес-плану до порталу «Дія» для того, щоб пройти відбір, також отримати значну кількість балів, роботодавці або хто хоче стати роботодавцем, заповнює бізнес-план визначеної форми. Щоб не допускати помилок, для того і існує цей центр, щоб роботодавець міг прийти, проконсультуватися. Також в бізнес-плані є така графа, як план надходжень та витрат.
Для подальших 36 місяців. Це є важливим в бізнес-плані і часто допускаються роботодавці помилки, тому що розрахунки не є простими.
Окрім того, як розповідає Любов Кожелянко, під час спільної наради підприємці зініціювали створення в офісі коворкінгу, де вони матимуть також можливість обмінюватися досвідом з іншими бізнесменами.
Будуть один одному підказувати, як хто вирішує свої проблеми і з оподаткуванням, можливо, проблеми бухгалтерського обліку, ще інші проблеми. Вони самі зініціювали це, тому що кажуть, що їм не вистачає саме місця для того, щоб спілкуватися і якось обмінюватися досвідом.
У подальшому передбачається відкриття ще двох офісів на базі місцевих філій обласного центру зайнятості у Вижницькому та Дністровському районах. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.